Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Як стало відомо, нещодавно 29 нардепів написали заяви на колишнього радника Офісу президента Олексія Арестовича в Національну поліцію. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомила народна депутатка Наталія Піпа. Як зазначає нардепка, заяви були написані за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Я вважаю, що розвідчик-аматор є справжнім злочинцем, і я це детально пояснила правоохоронним органам, зазначила Піпа. Наталія додала, що вважає дії Арестовича загрозою національній безпеці України. Я вважаю, що нарцис прямо порушив частину першу статті 383 Кримінального кодексу України, завідомо неправдиве повідомлення суду, прокурору, слідчому, дізнавачу або органу досудового розслідування про вчинення кримінального правопорушення. Загалом дії цього персонажа прямо пов'язані з загрозою національній безпеці України, повідомила вона. Народна депутатка також зазначила, що Арестович порушив та нехтував укази про державну мову, адже закон України номер 2310-9 від 19.06.2022 вводить суворі обмеження щодо публічного використання музичного продукту держави-агресора. Львівська обласна рада встановила мораторій на публічне використання будь-якого російськомовного культурного продукту з 2018 року. Законність цього рішення визнав Верховний суд України. Громадяни України активно відстоюють і будуть відстоювати свої мовні права та культурну ідентичність, особливо у час війни з Росією, адже чия мова – того влада, і саме це у свій спосіб пропагує Путін, відзначила Піпа. Вона також нагадала, що сміливість – це усвідомлення того, що щось є важливішим за страх. Цой жив. Спершу жив у Ленінграді, потім у Москві. Жив з 1962 до 90-го. Якщо його музика надихає когось з українців смажити русню, мені ок, це ваше право. Питання лише у звучанні мови вбивць у публічному просторі, додала вона. Варто зазначити, що все почалося з того, що екс-радник Офісу президента оголосив, що збирається поламати шовіністичну тенденцію і звинуватив народну депутатку в тому, що вона зробила зауваження виконавцю пісень Цоя у Львові. Він також звинуватив Наталю Піпу у розпалюванні ворожнечі між громадянами під час повномасштабного вторгнення та подав до суду. Піпа Наталія вчинила діяння, що має ознаки розпалювання міжнаціональної ворожнечі в Україні в умовах військового конфлікту. І держава повинна дати свою правову оцінку тому, що сталося. Крім того, фактично, скориставшись службовим становищем, вона забезпечила щось дуже схоже на знущання над неповнолітнім, вважає Арестович. Він також наголосив, що має намір привчати любителів сіяти ворожнечу серед українців до виконання Конституції України, а заодно окремих човників, які не бажають робити те, що їм слід за законом.
Моє завдання – поламати шовіністичну тенденцію і не дати їй стати суспільною нормою, без різниці, якою мовою говорить табір, з якого ця норма намагається виповзти. В Україні інша норма – свобода і гідність. Швидко не буде, але привчимо, додав він. Очевидно, колишній радник Офісу президента Арестович зовсім забув, з ким воює Україна та якою мовою розмовляє агресор. І це вже не перший його зальот не тільки в мовному питанні, а й у відкритій грі на руку Кремля. Тож не дивно, що нардепам увірвався терпець. До Арестовича залишилось лише одне риторичне питання. Олексію, на чиєму ти боці? Можливо, ти засланець з ФСБ чи щось зовсім не вистачає аудиторії, яка раніше була до тебе прихильна? Бо такі заяви – це просто суцільна нісенітниця. Та у цьому питанні вже розбереться Національна поліція. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.